Бурштинці вже вкотре на колінах зустрічають відважного воїна, який віддав найцінніше – життя за волю та мир рідної України. На останню шану та молитву прийшли містяни, духовенство, представники влади та усі ті, хто розуміє, якою ціною живемо в здебільшого спокійному тилу. Андрій народився сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Бурштині в сім'ї Петра та Анни Алдошин. Навчався в тоді ще Бурштинській школі номер два, сьогодні це ліцей імені Ольги Басараб. Фахову освіту здобув в Бурштинському енергетичному коледжі. Проходив строкову службу в армії, після одружився. В шлюбі в Андрія народилося двоє синів – Артур та Арсен. Працював на різних робітничих професіях. У вільний час улюбленим заняттям була рибалка. Війна змінила всі плани та мрії. З початком повномасштабного вторгнення Андрій, не вагаючись, пішов добровольцем захищати рідну українську землю від московитів. Сержант, учасник бойових дій Алдошин Андрій Петрович нищив ворога на Донеччині у гарячому, як пекло, Часовому Ярі в складі чотириста дев'ятнадцятого батальйону. Війна ранить наших солдатів не тільки ворожою кулею. В Андрія під час служби через побачене та пережите стався інсульт. Пройшов складне лікування, та тільки як став на ноги, знову повернувся до побратимів. Підірване здоров'я не дало можливість довго залишатися в строю. Знову лікарня. Попри медичну допомогу, серце відважного воїна, на жаль, зупинилося. Життєва дорога Андрія Алдошина закінчилася у перший день літа дві тисячі двадцять четвертого року. У великій скорботі залишились рідні Андрія, мама та двоє синів. Війна зриває наш цвіт молодих, ідейних, відважних патріотів, які хотіли всього лиш мирно жити на рідній Богом даній землі. Але війна загартовує, робить витривалими, сильними та вже тепер безжальними до тих, хто порушив усі мислимі і немислимі людські та божі закони. Ми вистоїмо, переможемо та ніколи не забудемо, якою ціною здобували право на мирне життя.